Вітаю вас на другому кроці пропрацювання негативного переконання. Отож, зараз ми знову запитаємо, які слова вам потрібно проговорити для того, щоб пропрацювати негативне переконання. Для того, щоб багато заробляти, потрібно регулярно вкладатися в роботу, і неважливо, хочеться вам зараз цього чи не хочеться. Другий крок для того, щоб пропрацювати це негативне переконання. Що вам потрібно собі сказати? Отож, повторюйте такі слова. Раніше я постійно кудись гналася. Раніше я думала про те, а що я можу зараз зробити для того, щоб досягти ще більшого успіху. Проте я не завжди отримувала бажаний результат. Деколи я працювала не тому, що це було моє щире бажання, а тому, що я прагнула вигоди. Тому що я хотіла більше заробити, я хотіла уваги, визнання, поваги, авторитету та самоствердження. І заради цього я неслася вперед. Заради цього я бігла та намагалася встигнути якомога більше, забуваючи про себе, про свої бажання, про свої потреби, про свій емоційний комфорт у житті. Я була залежна від роботи та вигоди. Проте зараз я обираю мудрість та врівноваженість. Я обираю спокій та гармонію. Якщо я буду виснажувати себе, то у довгостроковій перспективі Мені це не допоможе. Рано чи пізно я вигорю, і в мене зникне бажання робити те, що я роблю. Тому я обираю інший шлях. Я обираю шлях, коли я можу працювати та відпочивати, коли я можу відпочивати та працювати, коли усе врівноважено, усе в гармонії. Тоді у довготривалій перспективі я зможу стабільно йти цим шляхом та стабільно досягати успіху. І коли я буду робити те, що я хочу, і тоді, коли я хочу, це буде безмежно мене тішити, я буду задоволена результатом, незалежно від того, яким він є, тому що я нічого не очікую, я роблю тільки те, що каже мені душа. Отож, я обираю себе та свій комфорт. Як у вас минуло це пропрацювання? Все добре. Ви пропрацювали. Отож, зараз орієнтуйтеся на свій внутрішній стан, чого вам зараз хочеться. Зробіть це, відпочиньте і можете переходити до наступного, якщо вважаєте за потрібне. До зустрічі!